З таких звуків сьогодні розпочався ранок у киян. Ворог атакував місто дронами «Камікадзе» саме тоді, коли більшість мирно снідали або ж добиралися на роботу. Та довелося ховатися від безпілотників. Через атаку дронів стався вибух у житловому будинку.
Це тероризм, це центральна частина міста, де живуть цивільні, яких військових нема. І все це брехня про спеціальну операцію, виключно проти військових. Іде терористична атака. Це тероризмом іншим словом неможливо назвати.
За попередньою інформацією, дев'ятнадцять людей вдалося врятувати, четверо загинули. Серед них молода пара, яка очікувала на дитину. Жінка була на шостому місяці вагітності.
Тіла двох загиблих людей, які були в будинку під час попадання ворожого дрону «Шахіда».
Завадити роботі дронів намагалися патрульний поліцейський, боєць Т Р О та спецпризначенець. Вони відкрили вогонь просто з автоматів.
Услышали, что летит, мы действовали в составе экипажа, в составе команды. Вот. Э, наша девочка увидела, откуда летит, обозначили цель. Он уже, ну, он летел чуть дальше, в сторону Кудряшова, открыли огонь, э, старались брать упреждение. И после этого увидели, что он резко поменял траекторию и буквально метров в пятидесяти от нас взорвался.
Втім, простих мешканців, які мають зброю, закликають не використовувати її, якщо побачили дрон.
Тому що це може призвести до травмування і, ну, і власне, до біди більшої, ніж е, можливість збити дрона. А поліцейські дійсно в центрі відкривали вогонь, тому що бачили один за одним, що дрони прилітали, і один з них дійсно був збитий.
Гатили окупанти сьогодні і по Сумщині. Влучили в об'єкт цивільної інфраструктури. Рятувальники з-під завалів дістали двох людей. Пошуки тривають і надалі. Чули сьогодні вибухи і мешканці нашої області. На місці прильотів здійнявся дим.
Вінницька область знову під ракетним обстрілом. Є влучання по об'єкту критичної інфраструктури. Попередньо без жертв.
Наше П П О робить усе можливе та неможливе, аби зберегти життя громадян. Загалом їм вдалося збити більшість випущених за цей день ворожих залізяк.
Крім дронів, була ще й ракетна атака, це на Дніпровщині, на східному напрямку, скажімо так, теж по об'єктах критичної інфраструктури, там ракети і авіаційного базування повітряного, так, і наземного, це «Іскандер», і Х п'ятдесят дев'ять та «Калібр», там уточнюється саме тип, але три ракети цих знищено, це вже хороший результат, тому що складні цілі.
Результат згуртованої роботи і людяності не перестають показувати і рятувальники. Напризволяще не кидають нікого. У Києві з-під завалів будинку, який атакували дронами камікадзе, врятували не лише людей, а й котика. Саме у цьому і різниця між нами та кровожерливими росіянами, у яких немає жодних моральних цінностей.
Герої не вмирають. чотирнадцятого жовтня у селі Новоободівка, що на Вінниччині, відкрили меморіальну дошку на честь загиблого кордівця Ігоря Бондарчука. Меморіал розмістили на фасаді місцевого ліцею, де навчався захисник. Вшанувати його пам'ять зібралися побратими, однокласники, учні та колектив закладу, а також близькі родичі – дружина, донька, мама, батько і брат. Життя кордівця обірвалося двадцять другого травня внаслідок ворожого ракетного обстрілу. Ігор Бондарчук боронив Україну з початку повномасштабної війни. Дорога в прифронтову Авдіївку, українські військові підносять снаряди, місцевий житель на блокпості, розбирання завалів на місці зруйнованих будівель і не тільки. У Вінниці просто неба відкрили виставку «Україна, війна та опір».
Війна і опір – це про спротив. Про спротив військовий, про спротив громадянський. Війна і опір – це і про хронологію. Бо коли ми кажемо, коли почалась війна двадцять четвертого лютого, ми помиляємось. Помиляємось, бо війна триває з чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого року. Хтось, може, скаже, що це вікове протистояння, і теж, вочевидь, буде правий, бо наше українське коло замкнулося.
Півсотні світлин семи українських та американських фотографів розмістили на паркані садиби Львовича.
Підбір дуже якісних, дуже добрих професійних знімків українських та американських фотографів, які е, з'явилися не тільки в дві тисячі двадцять другому році і не тільки у Вінниці. І вони не тільки присвячені військовим. Тобто це, це дуже така багатогранна пазлова історія, яка розкрилась на е, стінах садиби Львовича.
Митці з фотоапаратами зафіксували героїзм українських захисників, спротив цивільного населення, воєнні злочини російських військових і те, як бойові дії впливають на українців та українок.
Ти бачиш, скільки горя, скільки болю приносить руський мір. Власне, такі фото більше всього чіпляють і, на жаль, це та реальність, в якій ми е, знаходимося. Але пам'ятати про те, що попереду перемога, і робити все можливе, а часто неможливе для того, щоб наблизити цю перемогу.
Серед робіт знімки київської фотографині Оксани Парафенюк.
Важливо не забувати, тому що навіть ось ми повернулися в Київ, і були такі дні, коли здається, що вже нічого не відбувається. Люди сидять в кафе, ти йдеш, світить сонце, і все добре, а потім Такий обстріл, як в понеділок, наприклад. І ти розумієш, що ну, війна, війна досі тут, і вона е, продовжується, і дуже багато людей страждають. І тому важливо бачити ці фотографії. Але також ці фотографії, я думаю, показують е, нашу силу і нашу спроможність це все пережити і з гідністю.
Проект реалізували спільними зусиллями команди програми імені Фулбрайта в Україні. Триватиме виставка до кінця року.
У Вінниці продовжують облаштовувати пункти обігріву в муніципальних закладах. Зокрема, у семи центрах «Вінсмарт» вже встановили необхідне обладнання – електрогенератори на випадок відключення енергії та обігрівачі.
Базуємо пункти обігріву у Вінсмарт-центрах у різних районах. Нагадаю, що такі приміщення створюють і у десяти бібліотеках. Наприкінці вересня проінспектував один із закладів. У разі надзвичайної ситуації розгорнемо також пункти приготування їжі для містян на базі харчоблоків чотирнадцяти шкіл.
Міський голова закликав вінничан підготуватись до будь-яких ситуацій під час опалювального сезону, адже росіяни налаштовані нищити критичну інфраструктуру міст і сіл України.
Чотири тони гуманітарної допомоги для переселенців направила Міжнародна організація з міграції. Людям, яких війна вигнала з рідної домівки, передали матраси, гігієнічні набори, пральні порошки, рушники та інше необхідне. Крім того, завдяки підтримці міжнародних організацій у шелтері встановили душові кабіни, пральні машини та холодильники. У закладі нині проживає до сотні внутрішньо переміщених українців.
Надсучасний апарат ультразвукової діагностики тепер працюватиме для жителів Барської громади. Медичне обладнання для лікарні передали спільно засновник організації «Льоненбурзький проект допомоги Україні» Ральф Петер Ольснер і голова обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Співпраця з міжнародними донорськими організаціями різних країн важлива не тільки для Вінниччини, але й для всієї нашої країни, особливо в період війни. І ми сьогодні констатуємо факт про те, що не тільки військова допомога потрібна Україні і надходить в Україну, але й допомога в різних сферах життя. І сьогодні передача портативного УЗІ апарата, вона посилює нашу медицину в допомозі нашим громадянам.
Вартість портативного У З Д-апарату близько двадцяти тисяч євро.
Кран піднімається, його можна ставити на стойку, стоячи робити У З Д, лежачи. Тобто, звичайно, ну, такий самий в обласній лікарні, дуже класний.
Дуже класний.
Да, з ефектом Доплера. Такий, як заказали.
Співпрацю з громадами Нижньої Саксонії обласна рада та міжрегіональний координаційний гумштаб налагодили одразу після повномасштабної агресії Росії.
Німецький народ душею з українцями. Люди прекрасно розуміють, що відбувається в Україні. Німці свідомі того, що зараз українські воїни б'ються не тільки за українську свободу, а й за свободу всієї Європи, за демократичні цінності. Тож ми готові допомагати стільки, скільки буде потрібно, аби Україна вистояла та зупинила сусіда-агресора.
Україна сильна, і з допомогою, підтримкою цивілізованого світу ми з цим злом справимось і переможемо разом.
Окрім апаратури, медзаклад отримав ще й милиці, інструменти для хірургічного відділення та медичні витратники. Загалом за півроку співпраці Вінниччини з Німеччиною Ральф Петер передав допомоги на один мільйон євро.
Ми з перших днів створили гуманітарний штаб, спільно співпрацюємо з міжрегіональним гуманітарним штабом, який створила Вінницька міська рада, обласна рада, Володимир Борисович. І величезна кількість вантажів вже заїхали в територіальну громаду.
У громаді такій допомозі неабияк радіють. Кажуть, вже домовилися з німецькими партнерами про реалізацію проєктів в освітній та економічній сферах.
Маленькі вінничани, які через війну наразі вимушені перебувати із мамами у Польщі, підуть у дошколярики. Заняття з підготовки до першого класу у польській чи українській школах для малечі п'яти-шести років безкоштовне. Починаючи з листопада, впродовж року їх вчитимуть писати, читати, рахувати, розвивати мовлення. Дошкільнята вивчатимуть також польську мову для адаптації в середовищі. Така підготовка до школи діятиме у дванадцяти містах Польщі. Крім того, діти зможуть отримати там харчування та необхідні матеріали.
Майже шість тисяч російськомовних книжок зібрали у Вінниці під час двох літературних толок. Видання, надруковані мовою країни-терориста, передали на переробку. Як повідомили організатори, загалом зібрали дванадцять тисяч гривень і закупили українську сучасну літературу. Це, зокрема, книги українських письменників Катерини Калитко, Сергія Жадана, Тараса Прохаська, Ірини Цілик, Андрія Любки та інші. Також було передано дитячу літературу «Я Маріуполь, Вінниця», частину української літератури бійцям в хірургічне відділення лікарні імені Пирогова. Сформовано міні-бібліотеку в мистецькому просторі «Піч», де відвідувачі можуть прийти і взяти будь-яку українську книгу для читання за принципом буккросингу.
Бокс із пледами, ліхтариком, серветками та іншими речами першої необхідності. Один з будинків переможців проєкту «Укриття для життя» отримує пакунок безпеки.
Речі дуже важливі, так як там знаходиться медична аптечка, знаходяться дитячі розмальовки. У нас дуже багато діток спускаються в підвал, і щоб їм не було сумно, е, то для них це так буде трошечки маленька така розвага.
Особливо уважно організатори підійшли до наповнення аптечки.
Щодо медикаментів, то ми радилися з медиками, які найкраще поставити, щоб були такі на, на перші випадки, ну, що там має бути. Ну і, звичайно, там є інший пакунок, це такі перев'язувальні матеріали, те, що теж має бути.
Пакунки безпеки вже отримали мешканці двадцяти вінницьких висоток. У кожній на десять тисяч гривень провели роботи. У цьому підвалі, наприклад, облаштували електрику.
Це вимикачі, е, це світильники, розетки, кабель електричний. Провели повністю освітлення по всьому е, підвалі, так як у нас е, будинок старий і е, проводка вже була, ну, скажімо так, не зовсім е, хороша, тому е, ми вирішили для себе, що для нас це найактуальніше.
Неабияк оцінюють зміни і найменші. Як виглядало сховище у перші дні війни, пам'ятає Софія. Дівчинка мешкає у сусідньому будинку.
Перше, е, ми з- під час повітряної тривоги ми зайшли в цей підвал. Я здивувалася, уявляла його зовсім іншим. Е, Звісно, було страшно, тут не було світла, е, приходилося спускатися з фонариками. А в- Як тільки об'являли повітряну тривогу, у мене трусилися руки, і я, бувало, за, за п'ятнадцять секунд я вже була з другого поверху тут.
Попри страх, вона разом з друзями робили усе, аби час очікування відбою прийшов веселіше.
Під час повітряної тривоги е, зі мною приходжу не тільки я, е, приходжуть, приходять мої друзі, однолітки. Е, ми з ними строїмо халабуди з пледів, ми розважаємося, ми граємо в різні ігри, е, ми малюємо. Також літом ми тут гралися, саме в цих підвалах ми гралися в хованки. Е, ми придумуємо заняття і нам не сумно.
Мешканці кажуть, хочуть і надалі покращувати умови у власному сховищі, адже безпека і комфорт понад усе.
Нові світлофори. У Вінниці тривають роботи із заміни електронних регулювальників руху на перехресті вулиць Зодчих Пирогова. Водіїв просять звернути увагу. Роботи триватимуть впродовж двох днів. Заміна уже застарілих світлофорів на нові підвищить безпеку дорожнього руху як для пішоходів, так і для водіїв.
По виповненню там десяти років безпосередньо світофорів вони потребують заміну на, знову ж таки, на більш якісні, на те, щоб було і відлік часу, і, знову ж таки, там тьмяніє сам колір, лінзи і тому подібне, корпус. Всі, які ставляться нові, вони світодіодні, деякі в старих ще звичайні лампочки, відповідно, знову ж таки, коли якесь дуже інтенсивне днівне світло, то звичайні на лампочках менш видні, ніж світодіодні.
У Вінниці радянські тролейбуси замінять двома десятками тролейбусів нового покоління. Для цього Вінницька транспортна компанія оголосила тендер. Його результати стануть відомі двадцять п'ятого листопада.
Коли почались військові дії, коли почалась війна, нам стало зрозуміло і так очевидна необхідність зосереджувати увагу саме на електротранспорті, з огляду на подорожчання палива, з огляду навіть і на екологічну складову, з огляду на економію електроенергії.
Нині терміни експлуатації старих тролейбусів втричі перевищили гарантійні. Крім того, вони більш енергозатратні, ніж новий транспорт. У планах міста замінити п'яту частину старого парку тролейбусів.
Загалом планується до закупівлі двадцять тролейбусів, вони бувшого використання і, ну, відповідно до по всім нормам доступності, низькопідлогові тролейбуси, сучасні. Очікуємо на вдалу закупівлю, на пропозиції, які Вінницька транспортна компанія оцінить, і буде прийнято рішення по закупівлі тролейбусів і підписано договір.
У Подільському зоопарку активно майструють новенькі вольєри для двох хижаків-переселенців.
Зроблена проектно-кошторисна документація, пройдено державну експертизу, заключено договір із підприємством-забудовником, які це виконують ці роботи.
З Одеси до Вінниці ягуар Джекі та уссурійська тигриця Ліза переїхали через повномасштабне вторгнення рашистів. Наразі тварини живуть у старих вольєрах. Втім, для їхнього комфорту необхідні просторі апартаменти.
Таким тваринам, як ягуари, їм потрібно обов'язково зимівник з обігрівом. Вони більше нижче, як десять градусів плюс, не, не погано почувають тоді вже. І там проектанти зробили проект, три види опалення на всі випадки mm-hmm. життя. Значить, там буде і пічне опалення, там буде електроопалення і буде парове опалення.
А ще обов'язково укриття.
Щоб ми могли в будь-який момент тварин також сховати, щоб вони безпечно почувалися там в підвалі. Там теж і вода, вентиляція, каналізація має бути. Побудували вже огорожу, літню огорожу, виварили металоконструкції під шкло, побудували бомбосховище, вже побудували дніще, стіни. Зараз розпочинають будівництво перекриття.
Ну і так, земляні роботи вже виконані. Водогін, каналізація, електромережі.
Обсяг робіт великий, а от коштів на їх реалізацію недостатньо. Тож адміністрація зоопарку просить вінничан допомогти із будівництвом вольєрів. Зробити це можна, задонативши, або ж придбати квиток.
Хто може, щоб допомогли, кожна гривня для нас це плюс. Нам треба чим побистріше його збудувати, щоб цих тварин перемістити, щоб вони себе почували у відмінному стані, як і наші всі е, тварини.
А ось ця екзотична красуня до Подільського зоопарку потрапила з Миколаєва. Рись ще зовсім маленька, тож наразі мешкає в невеличких апартаментах, де ще влітку жили лемури. Так легше пильнувати за її здоров'ям, кажуть працівники. Втім, як тільки киця підросте, житиме у великому комфортному вольєрі. Він зараз на завершальному етапі будівництва.
Вітаю! Ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі «ВІТА». Сьогодні українці вражають світ своєю мужністю, згуртованістю та винахідливістю. Для того, щоб наші збройні сили були оснащені за новітніми технологіями, нам допомагають міжнародні партнери. Але й самі українці не пасуть задніх і розробляють військові гаджети та техніку самостійно. Про те, як їм це вдається, сьогодні поговоримо з розробником військових дронів Андрієм Турко.
Андрій Турко – розробник бойових дронів для української армії. Разом зі своїм товаришем Іваном Олішевським вони зібрали бойових пташок та створили додаток, за яким здійснюється їх керування в режимі радіотиші. Дрони можуть підіймати вантажі вагою до трьох кілограмів, долати відстань до десяти кілометрів, до мішені та стільки ж назад, нищити окупантів та їх бойову техніку. Нині вінничани працюють над розробкою дронів «Камікадзе».
Вітаю вас, пане Андрію.
А, доброго дня.
Дякую, що прихопили з собою вашу бойову пташку, щоб наші глядачі побачили, власне, як вони виглядають. А сьогодні українці використовують близько двадцяти безпілотних літальних апаратів зі всього світу проти ворога. Але наші аналоги не поступаються за кордоном. В чому особливість вашого е, безпілотного літального апарату?
Як же ж, як же ж це, ну, таке провокаційне питання, знаєте?
Ми впевнені, що вони дуже якісні. Крім того, там і герб у вас е, наш.
Якщо тризуб є, то, то вже якість.
Це, це вже знак якості.
Да? Це знак якості, відзнака. Треба, мабуть, розділяти бойові дрони, дрони, які там спостерігають. Всі вони в нашому проєкті. Це армія дронів, це, я не скажу, що нас, в нас вкрали ідею чи щось, щось таке. Це на слуху і всі розуміють, що так і має бути в майбутньому. І це ми наближаємо таким чином майбутнє, щоб люди Не, ну, розумієте, мінімізувати втрати наш, наших бійців. А хай це роблять роботи, скажімо так, да? Тобто дрони.
Бережучи наші життя наших військових.
Да, да. Що тут буде унікального? Ну, в плані, в плані того, що, ну, в принципі, дуже важко конкурувати з Lockheed Martin чи з Байрактаром, да? Тому що, по-перше, це великі потужні компанії. І, ну, це різні трошечки речі, да? Будемо відверті.
Угу.
Але я думаю, що от то, що намагаються зробити москалі, взяти кількістю, так? <laughs> Так?
Угу.
А, але не вмінням. Да? Скажімо так, що може наш дрон або наші дрони на, на цьому етапі вони будуть, ну, ми порівняємо трошечки згодом, скажімо, да?
Угу.
Тобто корисне навантаження дозволяє знищити танк. То саме може і Байрактар зробити, але ціна там орієнтовна там в дві-дві з половиною тисячі доларів, чи ціна в два мільйона, чи п'ять мільйонів доларів. Це просто за ці гроші можна зробити дві тисячі а, от таких дронів, да? І потужність цієї армії, да, то і втрата одного, а, вона не буде така суттєва.
Угу.
А, коли втрата, втрачаємо Байрактар, ми можемо там, да, да, ми розуміємо ці, ціну, і військові, мабуть, дуже засмучуються.
Розуміємо ціну масштабно.
Ця війна на виснаження. А, треба розуміти, що ресурси і від цього не, не тільки ми можемо втомитись, так? Так, зрозуміло, що оркам пофіг. Ну, ця країна приречена страждати постійно, так, та, від своїх правителів.
Угу.
Але ми ж не маємо пристосовуватись до, до цього. Ми маємо отримати якнаймога швидше перемогу.
Угу.
І от цю перемогу будемо наближати ми, от, в тому числі, як і кожен українець.
Чи є якась схема, за якою ви їх виготовляли? Чи отримали ви досвід закордонний, чи, можливо, ви тестували і на власних помилках і перемогах його створювали?
Так, так. Скажімо так, шлях наш – це ж помилок і перемог. Звісно, тому що ми досвіду в будуванні і конструктуванні дронів не мали великого.
Угу.
Але справа в тому, що, по-перше, в цьому немає якогось секрету. От скласти дрон може просто людина без великого досвіду.
Не потрібно бути генієм інженерії?
А, генієм інженерії тут не, не має бути потреба, ну, хочеться зразу розвіяти якісь такі штуки, тому що у нас, наприклад, тільки в Україні близько, близько трьохсот команд, які збирають дронів.
Угу.
Але в нас є відмінність. Ми з самого початку пішли іншим шляхом, не орієнтувалися ні на кого, не дивились, які наробки є. І навіть на самому початку ми рухались більше для, до, до дрона «Камікадзе».
Угу.
Це був дрон, який, ну, по-перше, у нас є досвід роботи з штучним інтелектом. Ми це робили в попередньому нашому проєкті там, «Розумної гірі».
Угу.
А от з дроном ми поетапно дійшли до, ну, правильної концепції армії дронів, рія дронів, тобто злагодженої роботи великої кількості дронів.
Угу.
Для того, щоб, ну, по-перше, вони автоматичні, вони не керовані. Тобто Раніше було так: один дрон, один пілот. Пілота треба готувати. Це ризик е, використання, е, по-перше, пілотів, тому що е, коли...
Можна відстежити, де знаходиться пілот?
Так, так, навіть е, коли люди не користуються китайськими цими наробками від ді джей ай, так, тому що є такий пристрій аероскоп, який визначає координати дрона в повітрі, визначає координати пульта і пілота, де він знаходиться, і москалі це мають.
Угу.
І це велика небезпека, тому що наведення по координатах зразу працює, і люди е, ризикують своїм життям.
Угу.
І, на жаль, від того є втрати. Наш дрон, просто отримавши польотне завдання, не випромінюючи ніяких частот, може просто здійснювати місію. Вже зараз міг би працювати. Но єдине, що ми хочемо зробити взагалі безпечним його з точки зору економіки, щоб він краще повертався, краще відпрацьовував скрипти по ну, бойові завдання – це вже інша штука, так?
Бойові завдання.
Тобто нанесення якихось уражень на точки. Але тут просто сейфті, знаєте, для того, щоб він був безпечний сам для себе, щоб він жив довго.
Чи зможуть вони перенести е, якусь міну, взривчатку, щоб знищити ворога?
Так, звісно. Це виконання бойових завдань. Це саме головна мета, це виконання, пошук, по-перше. Ну, це, це складний проєкт з декількох компонентів. Це перше, це а, пошук наведення, так, розвідка.
Угу. Розвідка.
Да, це може бути менший дрон, тому що у нас багато дронів ми розробили, зробили різні платформи для того, щоб зрозуміти. Досвід нам ніхто чомусь, це така штука, що кожен...
Потрібно напрацьовувати.
Да, його самому приходиться напрацьовувати, всі бачать в, в, в тобі е, чомусь конкурента якимось чином. Да.
Серйозно? Угу.
Ну, да, так, так працює, скрізь, скрізь така штука.
Є таке трошки. Угу.
Да. Тому ми його саме напрацювали, купили все, що було можливо купити за гроші, для того, щоб мати всі можливі компоненти, щоб визначити, які, які саме будуть вони оптимальні для, для якоїсь задачі. Станом на зараз розробка триває сім місяців, да? І ну, саме головне, саме страшне зробити перший, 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 і потім е, масштабувати це не велика проблема.
Угу.
Трошки е, зрозуміло, що якщо це їх потрібно буде дуже-дуже багато, то е, прийдеться, щоб сприяла держава. Ну, я думаю, що е, всі зрозуміють, що це буде робити, ну, це потрібна штука.
Тоді виходить, що, власне, сам дрон зібрати е, коштує не так багато, як створити той додаток, який буде штучним інтелектом для того, щоб вбивати ворогів.
Да. Да. Ну, ми ж розуміємо, що програмне забезпечення коштує дорого. Да? От коли люди працюють над чимось, так, або ну, у нас, скажімо так, є не тільки додаток, розроблений нами, ні в кого з, з українських команд, ну, Може, я скажу, що може в когось і є якесь, що створене під їх вироби.
Розробити саме додаток доволі складний процес, а чи легко його освоїти, опанувати нашим військовим?
Ну, я вам покажу, якщо хочете, як, як будується маршрут. Справа в тому, що ну, у нас є навіть спеціальні льотні школи для військових, там, де їм їх навчають керувати. Якщо брати там звичайні дрони D J I, там Autel і інші якісь фірми, Хабсан, там їх багато-багато-багато різних, китайських, сам, саме головне, що вони китайські. І, знаєте, там просто що треба вміти керувати стіками, розумітись на телеметрії таких і інших задачах. Нашим дроном
Слова важкі, а на ділі це легкі задачі чи ні?
о, взагалі-то і задачі нелегкі, але знаючи координати ворога, на нашому дроні бойовий виліт побудувати можна за десять секунд.
Угу. Що стосується дронів камікадзе, якими, які ви наступний етап ваш буде розробки?
О, дивіться, просто що одночасно ми йдемо во всіх напрямках. Це дуже важко, тому що, ну, в принципі, це добре, тому що е, е, трошки відволікає, тому що, ну, це дуже складно концентруватися на одному якомусь завданні. Тому в нас насправді багато проєктів, крім дронів, є побочні і навіть може в день, в день, ну, від військових ми отримали таку, такий зворотний зв'язок, що це дуже круті інші навіть те, що ми робимо, там нейромережі, і ми, які могли би закрити небо, до речі.
Угу. Угу.
Просто розпізнаючи об'єкти, наносячи їх на карти, в нас є розроблений додаток, і можна розробити прилад такий. Там інші, там, про, я про все не буду, тому що ми сьогодні про дронів кажемо, так?
Угу.
Але про те, я думаю, може трошки пізніше, ви, ви самі дізнаєтесь. А з приводу дронів камікадзе, а, як на мене, це має бути дешевий, дуже дешевий дрон.
Дронів камікадзе.
І, і його можна зробити за допомогою наших розроблених нами, скажімо там, компонентів, да?
Угу.
Тобто, як, що, що треба зробити?
Угу.
Ну, по факту, от міна, вона вже